Опалювальний сезон в умовах війни відбулась прес-конференція з представниками АТ «Вінницягаз». Спілкувались про початок опалювального сезону в умовах війни, тарифи та загалом про роботу у нових реаліях. Детальніше дивіться у сюжеті.
Гуманітарна допомога, мобілізація, пічки-буржуйки – ось з чим доводиться стикатися працівникам АТ «Вінницягаз», окрім робочих буднів в умовах війни. Бригади «Вінницягаз» також відправляються на деокуповані території Харківської області на ремонт аварійних мереж. Про це і не тільки розповідали представники газорозподільної компанії. З початком повномасштабного вторгнення АТ «Вінницягаз» жодного дня не припиняє роботу та забезпечує розподіл газу майже півмільйона споживачів.
Поряд з виконанням основних покладених на нас функцій, ми надаємо гуманітарну допомогу Збройним силам України, підрозділам тероборони, місцевим громадам, лікарням. У нас мобілізовані понад 130 наших працівників, яким ми також усіляко допомагаємо. Зокрема, у нас у вересні стартувала акція «Зігріємо наших». І у нас на Вінницькому заводі RGC Production ми виготовляємо пічки-буржуйки, які передаємо на фронт. У вересні виготовили понад 800 таких пічок для того, щоб зігріти наших захисників. В першу чергу це ті підрозділи, де працюють наші мобілізовані колеги. Ми зуміли, не дивлячись на те, на складності в умовах війни, ми зуміли виконати усі заплановані заходи на мережах для того, щоб належним чином їх підготувати і до опалювального сезону, і взагалі, аби вони функціонували як годинник, стабільно і безперебійно забезпечували доставку газу до споживачів. Крім того, у нас працює власний логістичний центр РГК, який забезпечив нам поставку необхідних матеріалів, комплектуючих, складових, які ми використовуємо для забезпечення належного технічного стану мереж. Ми виготовляємо власні шафові газорозподільні пункти. В минулому році ми відкрили власний завод, Вінницький завод RGC Production.
Дуже важливо, що тарифи залишаються незмінними до кінця року та протягом 6 місяців зі скасування військового стану.
Завдяки тому, що ми вже певний час працюємо з європейськими партнерами, ми у минулому році заключили всі необхідні договори для того, щоб нам поставили весь необхідний матеріал, обладнання для того, щоб ми могли вже вести підготовку до опалювального сезону в цьому році. У нас також є логістичні територіальні центри регіональні, відповідно, з якими у нас проблем з поставкою матеріалів не було. Ми за рахунок реалізації проєктів редизайну зменшуємо витрати на виробничо-технологічні втрати, зменшуємо експлуатаційні затрати, ну і підвищуємо надійність нашої системи ГРМ. Я не буду зупинятися на конкретному, тут візуально, в якому стані були мережі, в якому вони стані після реконструкції при підготовці до опалювального періоду.
Це що стосується споруд. Також в нас є ділянки газопроводів, які є аварійні. Тобто вони виявляються і оперативно також замінюються. Фактично 4 кілометра 150 метрів було замінено з стальних газопроводів на поліетиленові, які з терміном експлуатації набагато довші і будуть служити більш довше для наших клієнтів.
До початку опалювального сезону проведено заміну понад 11 тисяч газових лічильників споживачів за рахунок тарифу.
Газовий рік триває з 1 жовтня по 30 вересня, і це було зроблено з тією метою, щоб опалювальний період не розрізався навпіл календарним роком. Календарний рік починається 1 січня, а це розпал опалювального сезону. Відповідно, нас цікавить споживання газу клієнта нашого протягом газового року, тобто протягом повного опалювального періоду. Для чого нам потрібна ця інформація? Кодексом газорозподільних мереж передбачено, що ми цей об'єм газу за весь рік беремо, множимо на тариф, який працює у відповідному календарному періоді, ділимо на 12 і відповідно визначається таким чином місячна плата кожного індивідуального клієнта, яку він сплачує як плату за розподіл природного газу. Таким чином, ми беремо ваше споживання за минулий газовий рік, ділимо на 12 і визначається місячна вартість плати за розподіл природного газу. Від відповідальності всіх нас, в принципі, залежить те, наскільки ми зможемо безболісно і максимально комфортно пройти опалювальний період. Є постанови відповідні, які забороняють відключати, нараховувати премії, верніше, нараховувати пені і штрафи. Прошу не сприймати це як заклик до того, що можна не платити за послуги ЖКХ, тому що ми всі маємо бути свідомими. Якщо ви сьогодні не платите АТ «Вінницягаз» за розподіл природного газу, то завтра АТ «Вінницягаз» не має коштів для того, щоб закупити нові лічильники, не має коштів для того, щоб заправити аварійний автомобіль. Все це впливає на нашу здатність надавати відповідні послуги, і все це впливає на вашу можливість користуватися нашими послугами.
Все одно будуть змушені сплатити, тому що борги залишаються, накопичуються, і ми не здійснюємо припинення розподілу газу, але ми звертаємося до суду, подаємо позови до суду, і там вже йдуть додаткові витрати для споживачів, бо це і судові витрати, і витрати виконавчого провадження, якщо надалі передається справа на виконання державним виконавцям. Тому не варто сподіватись на те, що цю плату не треба буде здійснювати.
АТ «Вінницягаз» є єдиною компанією, яка забезпечує стабільність розподілу газу для майже півмільйона споживачів області та має 23 диспетчерські бригади по всій області для швидкого реагування на аварійні ситуації. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!